Як зміниться ваше життя? Які йдуть зміни до вас? Знаєте, тут карти говорять про достойне поводження. Да? От ви ніби зрозумієте свою цінність, свою важливість і побачите, що до вас будуть ставитися дуже достойно. Тут можна навіть це відобразитися на вашій фінансовій ситуації. Можливо, зарплату піднімуть чи підвищать. Ну тут прям віра в себе, а потім іде цінування вас, і це іде цінування вираження через фінанси. Да? Туз пентаклів іде. Що ще? Тут, ну, робота, да? Тут все зв'язано з роботою, з кар'єрою. Вас ніби почнуть помічати, почнуть виділяти, і ви будете дуже цьому раді. Да? Тут те, що вас оцінюють по достоїнству йде.